Яка пилка буде шустріше різати береста? Цей раз попробую на 4 амперних АКБ. Ось о. Це стара моя 200 BC. Різати будемо такого береста. Берест десь сантиметрів до 30 сантиметрів. Ну і нова пилка 201 BC. Ось о. Подивимося, буду робити два різи, чик-чик, щоб було більш-менш справедливо. Таймер потім добавлю. Спочатку старою, потім перекладаю ці самі акумулятори на нову і ріжу новою. Кому цікаво, спостерігайте. Діаметр вирішив переміряти, щоб було чесно. Тут 26 см, бачите, не 30. Отакий ой раз. А ну давай, отакий от 26, 25, тут о 27. Ну, все, діаметр я вам показав. Берест не гнилий. Ну, скажете, що гнилий, то кажіть. Я знаю, що він не гнилий. Все, починаємо різати на час. Першою ріже пилка 200, коротше, стара, 200. І що? 3, 2, 1, два різа. Да, це вже не тополя. Може один різ робити? О. Ой, дві. Другий. Два різа є. Так. Що то саме ріжемо на 201 пилці. Так, акумулятори ті самі. Пробуємо. 3, 2, 1, як то кажуть. Мені кажеться, що стара швидше ріже. Може, мені кажеться просто.
Все. Ну, я не знаю, чесно, яка бистріше. Мені здається, що стара бистріше. Потім вже намонтажірую на цьому побачу. Ой, по цьому, по деревині ось. О. Берест, бересток, в'яз, як ви там ще його любите називати. Всі кажуть, що поріж, поріж його, поріж його, а коли ріжеш, то переглядів немає, ніхто цього береста щось не дивиться. Дивляться всі, як я різав тополю. Ось о, тополя. Тополю теж без проблем ріже, але тополю, мабуть, в два рази швидше ріже. Хоча, ну, я теж б не сказав би, що цього береста дуже тяжко різати. Ну, по крайній мірі, ці пилки ріжуть його без проблем. Но він твердий, звісно, да, цеп скаче.